У Вінниці біля стіни пам'яті на площі Тараса Шевченка зібралися рідні загиблих захисників, військові, представники обласної та міської влади. Після хвилини мовчання присутні поклали квіти до світлин полеглих воїнів. На тепер, за інформацією міського департаменту цивільного захисту, на стіні 700 фото. Оновлювали востаннє цього понеділка.
Наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Катерина Басовська в руках тримає газету з фотографією сина. Каже, на стіні пам'яті його фото ще немає. До 15 серпня 2024-го її Вова вважався безвісти зниклий. Країну захищав з 2015-го, був добровольцем.
Син воював 4 роки, півтора роки в АТО, в Краматорському, коли були жорстокі війни. Захищав Херсон, один визволяв, потім Бахмут, Соледар, Авдіївка, Суми. Ми його чекали, надіялися.
Дмитро Лізавенко був нацгвардійцем. Загинув у червні 2022 року на Луганщині. Йому було 32 роки, розповідає дружина Мар'яна.
Він ніколи не казав, як там, наскільки йому важко. Ну, взагалі, ні про що не говорив. Говорили постійно про те, що тут, як тут. І завжди казав, що все буде добре. Їх накрила артилерія, там двоє хлопців було, він і ще з його частини теж Олександр Глушко. Їх двох, виходить, накрило. Щоб люди знали, і діти пам'ятали, щоб це ну, ніхто не забував, якою воно ціною людям дається ця перемога.
День пам'яті загиблих захисників – особлива дата і для родини Кобилянських. Пам'ятати, якою ціною Україні дається незалежність, потрібно усім, каже Оксана Кобилянська.
Багато хто тут на цих фотографіях загинув заради нас всіх, заради майбутнього дітей наших, заради України. І якщо ми не будемо вшановувати їхню пам'ять, ну, значить, вони це зробили просто марно. Це дуже важливо. Це важливо для рідних, тому що це велика втрата для кожного.
Пішов на війну в 22-му році, правильно, 20 квітня, так?
Він пішов.